Добрий вечір всім! Я Оксана і ви на каналі Спиці в моїх руках. Це маленьке відео, відеозвіт у спільнику «Зігрій мою душу», організатором якого являється Наталка Коржова з каналу В'язалки від Наталки. В цьому спільнику ми в'яжемо маніжки, шкарпетки, шалики, жилети, ну, все те, що може зігріти душу. І ось мої роботи. Це маніжка, це вже друга, зв'язана по МК Наталкиному. Все вийшло, все чудово, вона така вийшла гарненька. І мої шкарпеточки. В'язалися з оцієї ниточки, дівчатка, вона мені сподобалась. Така вона на дотик приємна. І викладається у візерунок, ну, дуже бомбезно. Мені дуже подобається, як такий жакардик. Дуже-дуже-дуже красивий. Ну, це моя думка. Також ще готова вже пара шкарпеток з оцієї ниточки. Ось мої дві шкарпеточки, який в'язався з Forza Spray колір 2803. Отак от. І розпочала я ще одну вже шкарпеточку. Вона на такому етапі. Тоже ниточка Forza Spray, колір 2806. Ниточка приємна в роботі, на дотик вона дуже приємна, м'якенька. Якщо зрівняти цю ниточку і цю ниточку, то ця ниточка більш жорсткіша, як на мене. Але в роботі вони і та, і та гарна. Так що ось такі мої невеличкі роботи. Вибачайте за відео, якщо що не так, я тільки навчаюся. Отаке. Дякую за увагу.